Сьогодні Росія розпочала вторгнення в Україну.
Як нас змінили два роки повномасштабного російського вторгнення? Шок перейшов у рішучість. Єдність подолала суперечки. Через складнощі кристалізувалася мета, а сумніви розвіяла впевненість у нашій перемозі.
За Україну!
І ще з'явилося бажання помститися за побратимів, за своїх близьких, за свою країну.
Прийняли бій. Міна!
Ми обрали боротися і не здамося. Ми обрали перемагати
Постріл!
і не відступимо.
Слава Україні!
П'ята окрема штурмова Київська бригада.
Армата!
Боротися і перемагати.